Дидактична гра "Зимові розваги". Уважно розглянь картинку та скажи, яка це зимова розвага. Давай розпочинати. Для чого потрібні сніжні кульки? Гратися в сніжки. Для чого потрібні санчата? Кататися з гірки на санчатах. Для чого сноуборд? Катання на сноуборді. Для чого потрібні ковзани? Катання на ковзанці. А для чого потрібні лижі? Катання на лижах. Для чого потрібні великі снігові кулі? Ліпити сніговика. Для якої гри потрібні клюшка, шайба, ковзани? Ігри в хокей. Молодець! Ти багато знаєш зимових розваг.